Друзі, привіт! Підняв ось де троєчку. Накинув, хай політають. Голуби вже з грою, так що є на що помилуватися. Хоч погода і хмарна, але тиха. Хмари наче не носяться, так що ризикнемо. Думаю, рискну, нічого не случиться. Не загубляться. Потроху починають нагрібати висоту. Ух, чогось злякалися. Такий треск стоїть, ви чули. На камеру, мабуть, не передається. Да, з грою набагато красивіше наблюдати. Без гри то не то. Я от навіть тут миколаївські часто пролітають мимо. Подивишся, ну краса, краса, стоїть на одному місці. Крило красиве, широке таке. Але так хочеться від нього <laughs> кувирка, щелчка. Так хочеться побачити, щоб воно вдарило, кувиркнулося. А як просто стоїть, так уже й не цікаво.
Тож бойні є бойні. Бойна ігрова птиця це. Так, друзі, приблизив на максимум. Скільки камера буде знімати, скільки і зніму. Куди достане, так сказати. Бо голуби ці у мене зльотані вже. Це у мене двійка голубів осталася із першої партії. Перша партія покрилася вся, я призивав її. Вовремя не присадив. І вони покрилися з кінцями. А третя, це у мене голубок там красний шейка. Він у мене вийшов якби <laughs> не з другої партії, а між першою і другою, так скажемо. Так оце вони понизу в мене літали, я там знімав їх тройку, що ці голуби що не пропадають. Ще там двоє у мене є. Таких вони в ледарях у мене були. На середню максимум попідіймалися, багато гри, не хотіли йти. Ну, не гри, а кувирків маю на увазі. А це тільки взяли щелчок, набрали бой. І голубок зразу відірвався, пішов угору. 4 часа він відлітав у мене високо. Так я оце вже його підключив до цієї двойки. І вони шурують. Сьогодні годинки 3-4, я думаю, вони мені покажуть. Звісно, коли покрию, це буде... Нервішки у мене будуть грати, але будемо сподіватися, що нікуди вони не дінуться в таку погоду. Хмари на одному місці стоять, не густі. Так що все буде пучком. Сподіваюся. Так, де вони є? Ага.
За пропойки так, да, так само, друзі, не забувайте пропаювати голубів. Я перед цим ролик викидав, як жара, як насморк, які я препарати даю. Також оце, як тільки виходять у мене голубятка маленькі, я пропаю тімоксом 5 днів. 1 грам на літр води. Тільки на кипячену воду. Завжди треба давати кипячену воду. Прокипячену. І після цього даю вітаміни. Обов'язково для молоді. Ну, старих, старих, молодих всіх пропаюю. Як тільки пропоєчки зробив, тоді голубятка, бачу, подалися, гарненькі стають. Так що не забувайте пропоювати голубів своїх. Вітаміни, вітаміни, вітамін багато, в кого як бюджет дозволяє. Є і народні методи, які хочете. В інтернеті зараз багато чого. Я, наприклад, користуюся уже третій, наверное, рік чи другий рік. Користуюся даковськими, фірма ДАК, мультимікс, вітамін ДАК. Дуже класні, мені подобається. Я реально бачу після нього результат. Голуби, що пружини стають. Подвижні, вуркочуть, б'ються, мотаються, голубок ганяють. Ну, видно, що воно працює. Так що не забувайте про це.